От, друзі, запускає наш клієнт бензиновий генератор FORTE F G шість тисяч п'ятсот E номінальною потужністю п'ять кіловат, п'ять, п'ять із половиною це у нас пікова, скажімо так, його грань потужності. Зараз ми підключили клему до нашого акумулятора. Пам'ятайте, це для того, щоб ви могли запускати саме через електронний ключ. Переводимо з вами ключик, значить, в положення роботи. Дросельну заслонку поки ми тримаємо в закритому вигляді, поки він ще у нас на холодному старті. Ну і пробуємо завести. Так, перевели на середину, нехай він трошки прогріється у нас, так. Бачите, працює, ліхтарик у нас, індикатор світиться, що він подає напругу, все добре. Ну, трошечки він попрацював у вас, давайте доводимо до кінця, так? Все, він у нас вирівнявся, працює. Ну, зараз спробуємо підключити от таку ось дрель. Так. Бачите, чуємо, що це працює, трошки підхватує, навіть. Виключаємо подачу напруги, захист і витаскуємо наш форте. Все, тепер можемо заглушити. Ну і можемо, в принципі, з ручного старта ще попробувати. Хочете?
Ну, можемо пробувати, ні- ніколи не пробував.
Давайте зробимо. Дивіться, все досить просто. Спочатку ручку витягнули, чуєте, що є опір.
Впертися, да?
Опір, да, тримайте. Ну, так, ключик переводимо в положення роботи, да? Переводьте. Так. Єсть.
Так, потім заслонку.
Заслонка нехай так і стоїть, да. Спочатку напряг дали. Пробуйте з одного движення. Угу. Тягніть. Все, супер. Потихеньку на середину. Ага. Ну і все, перевели заслоночку відкритого положення, працює все добре. Отак от, друзі, бачите, підключили, все працює, навіть не розібралась. Все, вітаємо вас на, ком- на каналі компанії «Електромотор». Всього доброго.